Прекрасна відеокамера зафіксувала, як Зозуля напав на мене, ударив і порвав чи мій плакатик.
І до актуальних тем: учасники батальйону ОУН пікетують Міністерство внутрішніх справ України з вимогою відставки Арсена Авакова.
Від відставки міністра Авакова до належного розслідування штурму їхнього офісу правоохоронцями на вулиці Івана Мазепи.
Почався штурм, почали двері кувалдами вибивати. 3 години не могли мусора виламати двері.
В офісі Організації українських націоналістів у центрі Києва затримали 24 особи за хуліганство.
А вы тоже продажный мент? Понятно.
Да, запроданці на премію працюють.
Цілком відкидаю любі провокації, інсинуації, які у нас є зі сторони ультрарадикалів і маргіналів, і хочу сказати. Маргінали і радикали не будуть панувати на наших вулицях. Є державна влада.
О, четвертый ряду день!
Мы будем давать сдачи, мы будем клепать.
Покидьок Аваков.
Так у мене реальне жалібі, руки ж та плакатиком були зайняті. Прекрасна відеокамера зафіксувала, як Зозуля напав на мене, ударив і порвав чи мій плакатик.
Якщо у вас є достатньо підстав, або, будь ласка, пишіть заяву, задавайте всі відео, докази або будь-які інші, і будь ласка, будь ласка.
Звичайно, вон туди, подивіться, усміхнися відеокамеру. Обов'язково. Дайте, да, викликаємо патруль. Я можу вам задати цю заяву?
Поштовхавшись на вході в міністерство та не дочекавшись Арсена Авакова, учасники акції розійшлись. Схоже, кожен залишився на своїй позиції. Нацполіція на тому, що вони все зробили відповідно до закону, а активісти, що їх права порушили.